Вітаю на Константі. Останніми днями не вщухають розмови про зернову угоду. Росія її зірвала і через це на неї намагається надавити чи не весь світ. Але чому зернова угода настільки важлива для України і світу? Чому Росія відмовилася від її продовження та що нам із цим всім робити? Дізнаєтеся за декілька хвилин. Починаємо. Зернова угода – це угода між Україною, оон і Туреччиною з одного боку та Росією, Туреччиною і оон з іншого. Важливо було не допустити прямої угоди України з Росією, і це вдалося. Її суть у тому, що з українських портів Одеси, Чорноморська та Южного створюються морські гуманітарні коридори, де абсолютно безпечно можуть курсувати кораблі, які перевозять зерно, супутні продукти харчування, а також добрива, наприклад, аміак. Україна отримує з цього гроші, а світ – цінні ресурси. Однак, якщо Україна отримала можливість експортувати, те саме має отримати і Росія. З огляду на це була досягнута ще одна домовленість щодо сприяння оон безперешкодному експорту російського продовольства, добрив та сировини для них. Однак зараз такий російський експорт усе одно стикається з перешкодами, що не може нас не радувати. Якби зернова угода так і не була укладена, то в двадцять другому році аж сорок сім мільйонів людей страждало б від гострого голоду внаслідок зростання цін на продовольство у світі. Внаслідок війни країни в Африці, Азії та Латинській Америці і так суттєво постраждали через їхню залежність від імпорту зерна і палива. А без цієї угоди цим країнам було б іще гірше. Росія відмовилась продовжувати зернову угоду з сімнадцятого липня на фоні підриву Кримського мосту. Це, звичайно, погана новина, але в теорії експорт зерна можна продовжувати і без згоди Росії. Принаймні про це повідомив Володимир Зеленський. Наостанок я хочу навести трохи статистики. До повномасштабної війни Україна посідала п'яте місце у світі за експортом пшениці. Наша частка на цьому ринку складала дев'ять цілих тридцять шість сотих відсотка. Більше мали лише Росія, Є С, Австралія та С Ш А. Незважаючи на те, що внаслідок війни ми скоротили експорт пшениці аж на цілих сорок відсотків, наша пшениця все одно потрібна світу. Головними імпортерами української пшениці в двадцять другому році стала Іспанія, Туреччина, Китай, Італія, Нідерланди та Єгипет. Наостанок хочу сказати, що сподіваємось, ми зможемо продовжити експорт зерна навіть без згоди на те Росії. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео. Чао!